Вітаю, друзі, з вами компанія «AutoFocus». У продажу у нас ось такий гарний свіжий Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року. Має двигун два літра турбо на двісті сорок п'ять сил. Звичайно, повний привід та автомат. Ось так от по колу виглядає автомобіль. Має гарний срібний металік колір. Класно зберіглась машина. Приїхала вона з Америки з мінімальними пошкодженнями. У нас тут безключовий доступ, салон на тканині, всі склопідйомники, електродзеркала. Ось так от виглядає водійське сидіння. Воно, до речі, на електроприводі. Ось так от виглядає мультикермо. Пробігу у нас всього-навсього сімдесят п'ять з половиною тисяч кілометрів. Мультимедіа з екраном, з камерою заднього виду, передні підігріви, двохзонний клімат, функція старт-стоп, електроручник. Ось так от виглядає задній ряд сидінь. Має окремий обдув заднього ряду. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.